Co jsi tam měla předtím, protože ti budou vidět odrostlý.
Мені треба вам поскаржитись на Мірчу.
A co se stalo?
Мірча мені не срізала нігті, не викупала вчора мене, не зробила вранці мені каву і не прочитала мені на ніч е, книжку.
Ukaž mi nechty.
Ну все, не, ногті.
Miru, ale to jsou velké nechty, to jako jsem měla stříhat.
Ну.
A pohádku jsem mu taky nepřečetla, jo?
Ну.
Та він великий. Зачем мені треба йому ногті робити, чи купати його, чи робити йому кофе?
Мірча, твоя мама правду каже.
Tak není veliký, musíš, musíš se starat o něho. Však je to tvůj muž, musíš okoupat.
Потрібно, потрібно, щоб він це робив сам, не щоб я йому резала ногті.
Ne, ne, musíš okoupat, nechty ostříhat na nohách, na rukách, pohádku na noc přečíst.
Ну. Ну, твоя мама правильно каже, що мені треба ногті срізати.
A jak to, že...
Дай це сюди.
A proč, proč ty kávu nevaříš ráno?
Та варю, я просто...
A kdo mu bude ráno vařit? On přece sám nebude.
Та варю, але мені не треба йому резати ногті.
Ну, надо, Мірча.
Зачем тобі резати ногті?
A tak jak...
Тобі...
Tak jak... A ty sobě ne, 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 nestříháš nechty?
Та собі да, тому що я велика.
No a když sobě stříháš nechty, tak musíš i Boďovi stříhat nechty.
Ну.
Я сама собі роблю ногті, та що він собі теж зробив ногті.
Ale on to sám neudělá, on to sám neporadí.
Ну. Ну, я сам собі не зроблю я.
А чого? Чого вообще?
Ну, Мірча, я, мені треба твоя допомога.
Та Бодя, мені просто вже це смішно.
Що?